Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста двадцять дев'ята задача. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас коневий ендшпіль. По матеріалу позиція рівна. Але білий кінь розташований в кутку дошки і без ходів. Чорні загрожують зіграти король бе сім і виграти білого коня. Білих є одна хитра ідея – зіграти кінь це сім. Зараз ця ідея не працює. Чорні б'ють коня. І тепер білі грають де шість. Пішак йде у ферзі, кінь розташований невдало. Що робити? Якщо кінь десь грає, тоді де сім і буде ферзь. Білі виграють. Якщо хід король бе сім, теж де сім, пішака не зупинити. Але тут в чорних є хороший хід. Е п'ять. Звільнили поле е шість для коня. Тобто, якщо де сім, буде хід кінь е шість, чорних на фігуру більше, чорні виграють. Якщо білі відіграють фігуру де це, король бе сім. Білі втрачають так пішака. Чорних тут на пішака більше, при правильній грі чорні виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід е п'ять. Якщо побити пішака еф е, от тепер можна грати кінь це сім. Кінь це сім і де шість. Чорних тепер не буде ідеї зіграти кінь е шість і пішака не зупинити. Білі тут виграють. Інший варіант: чорні б'ють е де. Тоді хід кінь це сім, кінь це сім. Чорний кінь не захищає тепер важливі поля і можна бити е еф. Якщо чорні б'ють пішака, тоді аш шість. Чорний кінь далеко, пішака не зупинити. Наприклад, ще один хід кінь е шість, аш сім. Далі ферзь, білі виграють. Трошки кращий хід кінь е шість. Але тоді білі б'ють еф же, кінь же сім і аш шість. І знову пішака не зупинити. Наприклад, кінь аш п'ять, аш сім, далі ферзь, білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король бе сім. Так чорний король буде ближче до білих пішаків. І атакований білий кінь. Хід білих, подумайте.
Правильний хід де шість. Знову не можна бити коня через хід де сім. Це, до речі, подвійний удар, і білі виграють. Білі загрожують зіграти де сім, тому чорні грають король це вісім. Тепер білі грають кінь це сім. Атакований чорний кінь. Наприклад, чорні його захищають. Стається розмін і хід є F. Білі відволікають чорного пішака Ж. І тепер аш шість. І чорний король він не може зупинити двох білих пішаків. Білі тут виграють. Чорних є кращий захист, чорні б'ють коня, кінь це сім. Але чорний кінь тепер не захищає поля же сім і еф шість, ми відволікли коня, і тепер білі б'ють е еф. Якщо побити же еф, то можна побити коня, і пішак H проходить ферзі, чорний король дуже далеко, він його не зупинить. Чорні грають кінь е вісім. Далі білі б'ють еф же. Якщо побити кінь же сім, тоді аш шість. І кінь не може зупинити крайнього пішака. Далі ферзь, білі виграють. Кращий захист кінь еф шість. Кінь контролює важливі поля. Зараз хід білих, подумайте. Не можна грати аш шість, тому що хід кінь же чотири вилка. Далі кінь б'є пішака і кінь контролює поле перетворення. Чорні загрожують покращити короля. Чорні тут виграють. Наступний неправильний хід король же три. Очевидно, походили під вилку. Білі втрачають двох важливих пішаків. Білі мають покращити короля. Хід король аш три. І білі тепер створили загрозу зіграти аш шість. Тому чорні грають кінь же вісім, щоб не було ходу аш шість. Король аш чотири, білі покращують свого короля. Білі загрожують зіграти король же п'ять і можна буде грати аш шість. Тому чорні грають еф шість, обмежують білого короля. Хід білих, подумайте. Білі мають далі покращити свого короля. Тому білі грають аш шість, жертвують пішака, щоб активізувати короля. Пішак рухається вперед, чорні мають його бити. І тепер король аш п'ять. Атакований кінь, він має контролювати поле же вісім, тільки кінь же вісім, король же шість. Білі загрожують провести пішака Ж. Якщо чорні грають король де сім, тоді король аш сім. Атакований кінь, в нього немає ходів.
Чорні грають еф п'ять. Якщо король аш сім, то буде хід кінь еф шість. Але тепер білі грають король еф сім. Атакований кінь, в нього є хід кінь аш шість і хід король е вісім. Тепер білі проводять пішака Д. І чорні вже нічого не можуть зробити, білі тут виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Білий кінь був в кутку, і білі могли його програти. Білі грають е п'ять. Білі пішаки досить насунуті, білі загрожують провести одного пішака. Король бе сім, далі де шість. Король це вісім, кінь може грати на це сім. Відволікли чорного коня, тепер є F. Білі загрожують провести своїх пішаків. Еф Ж. Чорний кінь поки захищається, блокує білих пішаків. Далі білі починають покращувати короля. Білі жертвують пішака, щоб активізувати свого короля. Атакований кінь. І далі білі проводять пішака Д, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!